Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо життя волинян, їх проблеми, ну і, звісно, шляхи їх вирішення та як цьому сприяють депутати обласної ради. У студії Надія Григола, депутат обласної ради. Надія Георгіївна, вам добрий вечір.
Доброго вечора, дорогі волиняни, дорогі мої земляки. Я дуже рада знову моменту поспілкуватися з вами за посередництвом нашого волинського телебачення.
Григола Надія Георгіївна, обрана депутатом обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації партії регіонів. З дві тисячі сьомого року по даний час головний спеціаліст відділу освіти і науки Маневицької райдержадміністрації.
Надія Георгіївна, пропоную розпочати нашу розмову, власне, з комісії, в якій ви працюєте в обласній раді. Глядачам нагадаю, що комісія називається, займається питаннями депутатської діяльності, захисту прав людини, законністю і боротьбою зі злочинністю. Знаю, що не так давно збиралися члени комісії.
Так, збиралась, була комісія.
Та от, власне, про що говорили, тому що комісія має таке обширне коло діяльності і питань, і проблем, звісно. То що вирішили, що на сесію виносили з тих питань?
Сесія двадцять першого числа запланована була проведення сесії, а згідно регламенту Волинської обласної ради за десять днів до її початку, тобто дванадцятого листопада, так воно і проводилось, засідання нашої постійної комісії. Як не диво, майже стовідсоткова була явка на засідання даної комісії, тільки один депутат з поважних причин не був на ній присутній. На розгляд виносилося всього сім питань, питань було небагато. Засідання комісії пройшло оперативно і практично всі питання, які виносились на засідання комісії, рекомендовані були до розгляду на сесії Волинської обласної ради. Найперше, це питання про законність, звіт про законність в Волинській області за дві тисячі тринадцятий рік. Виступав представник Міністерства внутрішніх справ в Волинській області, чітку картину розказав, прозвітував, і голова комісії відзначав, що в порівнянні з минулим роком цей звіт був більш конкретніший, більш чіткішим. І тому було дане питання. Я ще задала питання щодо, щодо сімей, як передбачено і який вплив на тих батьків і на тих чоловіків, які от приходять додому і починають найперше дружину строїти, тоді дітей. Які методи впливу в такій ситуації? Мені представник управління Міністерства внутрішніх справ пояснив, що це не так просто, наше законодавство недосконале, і всього лише мають право три години вилучити такого дебошира із сім'ї і заплатити штраф п'ятдесят одну гривню, тобто три неоподаткованих мінімуми, які знову ж тягарем лягає на сім'ю.
То була така пропозиція це питання підняти, що, можливо, переглянули законодавство, і це насильство в сім'ї більше впливів. Тоді навіть така пропозиція була повернути до колишніх медвідтверезників, що тоді, можливо, воно більше було дієвіше, втихомирювало, і хоч би на три доби мала сім'я спокій.
Втихомирить трохи, та.
От таке питання. І всі питання були рекомендовані на розгляд сесії чергової на двадцять перше листопада.
Надія Георгіївна, запитання не нове, запитання, яке, власне, задаю всім, хто приходить до цієї студії, вашим колегам-депутатам, це депутатська дисципліна. Дехто дозволяє собі не ходити на сесію обласної ради, дехто дозволяє виходити з сесійної зали під час сесії. Ну і, власне, як боротися з цим, тому що я розумію, що депутатська діяльність – це громадська робота, але все ж таки людина бере на себе зобов'язання відповідати за щось.
Так, так. Я питання зрозуміла, дякую дуже. Дійсно, воно не перший раз піднімається, і наша комісія носить назву з питань депутатської діяльності, то ми до цього питання повертаємося на кожному практично засіданні комісії. Але знову законодавчо не передбачено ніде, як його врегулювати. Можливо, як будуть вибори до місцевих рад, можливо, будуть прийматися закони, тоді щось можна буде врегулювати. А так, це, можливо, вплив громади тільки.
Ну, та, власне, совість, напевно.
Іначе ніяк. Тільки совість, іначе тут ніякого підходу поки що на сьогоднішній день немає, на жаль. На жаль.
Знову ж таки, ви представляєте Маневицький край, ви там живете, ви там працюєте.
Так, так, так.
Буду питати трішки про те, чим живе нині Маневиччина. От питання теж, яке підіймали буквально останній місяць, воно на слуху, це база відпочинку озеро Тросне. На День депутата теж, хто відстежує пильно роботу депутатів, там мали змогу подивитися на цю базу, що там є, ну і думки різні з цього приводу.
Різні думки, так.
Та, хтось каже, що цю територію потрібно продати в якісь дбайливі руки, мати господаря завжди добре, але не знаю, чи в цьому випадку. Взагалі, а хтось каже, що база має лишитися у власності е, району, так, приймати там дітей, там, напевно, не тільки дітей.
Району. Так, так.
Що ви думаєте з цього приводу, по-перше? По-друге, база на території вашого району, ви найліпше знаєте, певно, що там.
Ви знаєте, дійсно, День депутата був проведений дев'ятого жовтня цього року. Ну, явка, на жаль, невисока була депутатів обласної ради. Я мешканка Маневицького району, то я була на цьому дні депутатів, була на цій базі, своїми очима бачила, що база дуже доглянута, дуже охайна. Там раптом три будиночки, охайних, акуратних будиночки. Площа невелика сама по собі територія, але, на мою думку, і я думаю, що висловлю думку багатьох депутатів від району, що цю базу потрібно в районі залишити. Тому що самі Маневичі, по суті, ніякого її водойми не мають. У нас нема ні річки, ні озера, ні ставка ніякого, де можна було б відпочити. А ще більша потреба в цій базі для дітей.
Ми, відділ освіти, вже попередньо обговорювали в кулуарах, і нарада директорів остання була, це питання також піднімалося, директори підтримали, що є потреба в утриманні цієї бази в нас в Маневицькому районі. У нас є центр творчості дітей та юнацтва. Кожного року проводяться туристсько-спортивні змагання туристичні. І шукаємо, чи там, чи там, чи там, де його провести. А так би було б спеціально відведене місце, всі знали. І ці туристичні змагання щорічні легко можна було проводити. І крім того, навіть можна було проводити засідання окремих гуртків екологічні, чого б там не провести. Вироби з природнього матеріалу, там дуже багато природнього матеріалу. Охорона природи також можна було б, тому е, точка зору така, що ні в якому разі не продавати. Хоча на останній сесії, на мій подив, на мій подив, воно було включено в перелік на приватизацію, бо на попередніх сесіях воно звучало так про передачу у спільну власність. А остання сесія чогось про включення в перелік на приватизацію через аукціон. Ясно, що це неправильно. І вже офіційно мною подана заява і зареєстрована в обласній раді для того, щоб на найближчій сесії це питання повторно розглянути, повернутися до його розгляду і вилучити із переліку, він під номером один, цей об'єкт, бази відпочинку на озеро Тросне, і обов'язково залишити його у Маневичах, в Маневицькому районі.
Тобто будете відстоювати все ж.
Тобто будемо відстояти, будемо наполягати, щоб вилучили і передали на користування. Сесія районної ради чітко визначить конкретного господаря. Чи відділ освіти, чи, можливо, інші думки. Кожен депутат районної ради має право висловити, і депутати чи підтримують, чи не підтримують, це вже, це вже інша справа. Але будемо відстояти і наполягати, щоб залишити його у користуванні територіальної громади Маневицького району.
Знову ж таки, питання гаряче і актуальне, і, власне, те, що стосується вашого району, бурштин. Це на слуху, так, питання у всієї України, тому що маємо досвід гіркий сусідньої Рівненщини, де уже це питання таке навіть зі зброєю вирішувалося, і е, дуже страшно, коли таке можливо і у нас.
Гаряче, так, гаряче і актуальне. Жах, жахливо.
Що робити і взагалі яка ситуація, як вийти з тієї ситуації? Ви теж, напевно, як найкраще знаєте.
Ви знаєте, в нас на території Маневицького району є такі поклади бурштину, і воно йде хаотично, стихійно, і це, це жахливо. Тому що там, де нема контролю, там, де є стихійно, то воно може мати погані негативні наслідки. І тому то питання і думка однозначна – легалізувати виробництво, надати офіційні дозвола на право користування даними ділянками, зареєструватись на території громади і, відповідно, сплачувати внески, податок, збагачувати місцевий бюджет. Отака думка, як можна швидше не відкладати, тому що це питання може мати дуже жахливі, плачевні, плачевні наслідки.
Плачевні навіть наслідки.
Бо це є людська природа. Треба більше урвати бігом швидко.
Знову ж таки, знаю, що ви фактично все своє життя займаєтеся, працюєте на освітянській ниві, так, ви є педагогом, ну і проблеми шкіл, садочків вам близькі.
В освіті, так.
От в першу чергу питатиму за розвиток освіти в Маневицькому краї. Знаю, що є така програма, така є програма у кожному районі, то от цікаво, рік завершується, як у вас.
Є, є програма, є. Є програма в нас розвитку освіти, вона на дві тисячі, до дві тисячі сімнадцятого року, затверджена сесією районної ради. В цю програму включено абсолютно всі ділянки розвитку освіти. Дошкільна освіта виділена в нас окремо. Програма «Вчитель» включена в цю, в цю програму, загальну освітянську програму. Ну, ви знаєте, освітянська галузь, попри всі політичні перипетії, працювала стабільно в районі. Ми не дозволили собі жодному керівнику втягнути в ці політичні розборки дітей. Навчально-виховний процес при будь-якому розкладі продовжувався, працював. Надіємося, що програми, ті, які передбачені нашими освітянськими бюджетами, за дві тисячі чотирнадцятий рік не всі, але частково виконані. Нам би хотілося більше матеріального забезпечення, тому що і директори дорікають, і батьки за оці батьківські кошти, вони їх називають спонсорськими, і дуже багато надходить листів, щоб цими коштами не користуватися. Але тоді виникає інше питання, а як виходити з ситуації? Спонсорів офіційних теж знайти важко, які б допомогли ремонт провести. Тому виникає питання ті нагальні проблеми, які виникають в освітянській галузі, відшукувати кошти в бюджетах і їх робити. Чи то, можливо, заміна котла, опалювальний сезон починається, чи грубка, де є пічне опалення. То я вважаю, що трошечки би матеріального забезпечення на освіту більше, бо захищені статті мусять виконуватись. Заробітна плата, оплата енергоносіїв – це є, це є, а такі от господарські питання, більше б якби на них акцентувати увагу.
Знову ж таки, питання малочисельних і малокомплектних шкіл. Чи стосується це якось вашого району? Тому що був період, коли це дуже активно теж обговорювалося. Казали, що такі школи потрібно закривати, що недоцільне взагалі їхнє функціонування. Що скажете?
Є у нас такі малокомплектні школи, де недостатня кількість дітей, але моя позиція як депутата обласної ради, як жителя Маневицького району, що такі школи потрібні. Воно в першу чергу потрібно дитині. Коли шкільний автобус возить з п'ятого класу дитину, то є різниця, коли він буде возити з першого класу. Хай навіть та дорога невелика від школи додому на шкільному автобусі, але автобуси мають властивість псуватися, автобуси мають властивість не доїжджати. І дитині легше З дому перейти в одному населеному пункті до школи.
Та батькам спокійніше.
А в ті... Так, батькам спокійніше. А в ті великі школи, бо кажуть, от рядом школа, а діти чого ви ходите в цю маленьку початкову школу? Ну вони встигнуть ще в ту велику школу, трошечки підростуть, окріпнуть, здоров'я матимуть більше, п'ятий клас то ж не перший. І вони будуть бачити і ті спортивні зали великі, і комп'ютери. Ну тепер, я думаю, що по селах також рідко кого здивуєш комп'ютером. Так що вони встигнуть туди, прийде свій час і підуть в ті великі школи з великими комп'ютерними класами, з усім решта, і з актовим залом великим. Але це здоров'я дитини – перейти і бути на місці.
Та навіть шкільний ранець дуже важкий зараз, зважаючи на таку програму складну, тому це донести ще треба.
Так, так, так. Так, так. А є населені пункти великі, кількість дітей дуже багато. І першокласників вести, і тут же вести п'яті, шості, одинадцяті класи включно. Це, ви знаєте, ну, ну це є діти. Там супроводжуючі офіційно є, але ж це є діти все одно.
Знову ж таки, ви згадали за шкільні автобуси, як забезпеченням в Маневицькому районі шкільними автобусами.
Ну, більш-менш у нас забезпечення шкільними автобусами нормально. Шкільна програма, шкільний автобус виконується, програма «Шкільний автобус». Тільки от яка якість цих автобусів, це вже питання трошечки інше, тому що водії е, постійно нарікають на не зовсім якісне автобусне забезпечення шкільних автобусів, тих, які ми отримували до сьогоднішнього часу.
Знову ж таки, знаю, що є школи, недобудовані школи, і у вас в районі теж, зважаючи на нашу складну економічну таку ситуацію, перспектив фактично ніяких.
Є, є. Є от у нас Четвертнянська школа, розпочали будівництво, і це чиста зона, так звана, бо район поділений на радіаційно забруднену і чисту зону, що не завжди там можна ще десь кошти знайти, це тільки суто бюджетні кошти йдуть. І розпочали будівництво, і фактично так воно припинилося, так воно поки що заморозило, стихло все. Коли, коли яка перспектива, навіть ніхто не, не береться якийсь зробити прогноз, коли воно, як воно буде знову розпочато будівництво цієї школи. Потреба в тому є, тому що школа середня, дітей багато і потреба в тому є. Початкова школа в зовсім іншому приміщенні в зв'язку з неможливістю в одному приміщенні здобувати дітям освіту. Так що отака от у нас є Четвертнянська.
Поки що перспективи не видно.
Поки що, поки що перспектив ніхто не береться на себе сміливості сказати, коли воно розпочнеться будівництво далі, верніше продовжиться, в якому році і коли фактично ця школа буде здана.
Надія Георгіївна, ви сказали, що окремою навіть окремо виділили у програмі освітянській Маневицького району дошкільну освіту.
Дошкільна, так, так,
Так, це важливо, ніхто цього не заперечує. Маємо і закон, де прописано чітко, що дитинка має відвідувати дошкільні заклади, як з садочками.
так. Ну, у нас в Маневицькому районі двадцять сім дошкільних навчальних закладів, серед них три у складі навчально-виховних комплексів: загальноосвітня школа, дитячий садочок.
Загальноосвітні школи, дитячий садочок, комплекси себе оправдовують, тому що один господар, бо садочки на балансі сільських рад. А комплекс – це вже один господар відділу освіти, і він, відповідно, вже там управляє і матеріальними, і методичною роботою, абсолютно всім опікає відділ освіти.
Тобто це виправдало себе, то
То, тобто це виправдало себе, так. І дошкільні садочки на території самих Маневич, у нас три дошкільних навчальних заклади. І в четвертому садочку від, готовиться відкритися іще три групи, тому що вони поки що відкриті на нуль двадцять п'ять ставки, як групи з короткотривалим перебуванням дітей. Планується відкрити їх уже в повний, як повні групи. І тоді більш-менш ми проблему забезпечення дитячими садочками селища Маневичі знімемо, якщо відкриються оці іще три групи.
угу.
У нас взагалі в Маневичах е, говорять за те, щоб ще відкрити одну початкову школу, бо у нас є такий специфічний район, в Маневичах називається він БАМ. І там це ново, новостворений район, там одні новобудови, і дітей дуже багато, щоб там на території Маневич створити початкову школу, щоб цим діткам, це якщо брати пішохідну доступність, якщо брати саму крайню хату на так званому БАМі і до школи, це виходить чотири-п'ять кілометрів. То досить, досить далеко, досить далеко, і вже е, на цю тему говорять, проводять громадське обговорення, питають думку, чи є потреба в тій школі, чи нема, і чи варто.
Досить далеко. Це, це приємно, що демографічна ситуація хороша.
Навіть уже попередньо приміщення придивилися, це колишній молитовний будинок, щоб можна було там би його облаштувати і зробити як початкову школу, щоб ці діткам оця територія. Трошечки також, а ми говоримо шкільний автобус. То, що на місці, то є на місці.
Знову ж таки, питатиму вас за інклюзивну освіту. Знаю, що в нас в області, от, ну, простіше з цим в великих містах, де є дітки неповносправні, вони вже можуть відвідувати і спеціалізовану школу, вже в нас навіть є групи в дитячих садках, де є дітки з синдромом Дауна. Як з цим на периферії?
Ясно.
Цікаво, бо є ще й тут такий психологічний нюанс, що е, десь у селі, можливо, віддаленому і батьків важче переконати, що такій дитині потрібно йти в школу, потрібно йти і разом навчатися зі здоровими дітьми, нічого в цьому немає.
Важко, не віддають.
Ну, принаймні, треба ламати е, якісь такі усталені стереотипи, так.
Стереотип батьківський. Ви знаєте, це, це питання актуальне сьогодні, тому що, як говорить статистика, з кожним роком цих діток більше є, з особливими фізичними потребами. У нас в районі вже певні зрушення до позитиву з цього приводу є. Найперше, це в минулому році ми ввели ставку вихователя по роботі з дітьми-інвалідами. Вона тільки одна поки що в районі. І ця ставка, і людина працює на базі Маневицької першої школи. До неї можуть за консультацією звертатися вчителі з інших шкіл.
У нас більше як вісімдесят діток на індивідуальному навчанні, тобто ходять додому вчителі. І в нас у відділі освіти в кінці дві тисячі тринадцятого року знову ж таки введена посада завідувач П М П К, психолого-медико-педагогічною консультацією. Раніше цієї посади не було. Хтось із методистів в своїх посадових обов'язках виконував завідування П М П К, а це дуже великий об'єм роботи, паперового, паперового писання, це співбесіда з дітьми і з батьками, більше ще, як, як і з дітьми. Тому така в нас на сьогоднішній день так вирішено. Ясно, що його недостатньо.
Але це вже старт.
Так, це вже старт, це вже щось, бо на п'ятдесят дев'ять шкіл тільки одна посада вихователя по роботі з дітьми-інвалідами, то недостатньо, але вже щось, щось, щоб якось полегшити для цих дітей життя і навчання.
Знову ж таки, насамкінець маємо дві хвилинки до завершення. Буду питати вас про завантаження дітей у школах, тому що, вже повторюся, вже казала, що проблема в тому, що у нас надскладна програма, починаючи від першого класу, а вчитель, який повинен би був тільки навчатися, має ще купу такої додаткової роботи, от як ви вже сказали, має багато писати, має збирати якісь бали, брати участь у різних конкурсах, готувати дітей ще десь паралельно.
Так, так, так.
Ну і знову ж таки, виходячи з цього, результати зовнішнього незалежного оцінювання.
Дійсно, діти наші дуже завантажені. Якщо дитина хоче здобувати знання такі, як треба, то вона фізично не може встигнути всього. Об'ємні програми, у нас недосконалі підручники, написані такою мовою науковою, що я в свій час дивилася підручник біології для п'ятого класу, що я, маючи вищу освіту, оті наукові терміни важко сприймала. А як дитині в п'ятому класі це все осягнути, то я навіть не можу зрозуміти. Діти завантажені, можливо, треба трошечки переглянути програми навчальні абсолютно по всіх предметах. Абсолютно по всіх предметах. І в старших класах більше вже давати профільного навчання. Можливо, загальний розвиток трошечки зменшити, а давати профільне, щоб вже дитина, якщо в неї схильності до гуманітарних дисциплін, значить хай вона по тому напрямку більше і працює, а все решта трошечки менше. Можливо, такий підхід був би кращий. Якщо вона математик, значить хай вона математику більше осягає, а все решта те, що дається для загального розвитку, трошечки зменшиться в неї навантаження. І таким от чином тільки можна, можна вплинути. А на дві тисячі п'ятнадцятий рік зовнішнє незалежне оцінювання трошечки є там змін, там цілих десять є нових того, що не було за попередні роки. І це Варто сказати те, що діти, які навчалися в дев'ятому класі, йшли навчатися в середні спеціальні навчальні заклади, бо боялися зовнішнього оцінювання. Така ситуація. Боялися, тому що коли тести проводяться, та в інтернеті навіть розміщено, що дали виконати тестові завдання зовнішнього оцінювання вчителям, і не всі вчителі, вибачте, з ним справилися. Це, мабуть, також ті, які проводять зовнішнє оцінювання, треба зважити і переглядати.
Треба зважити на те.
Два предмети виключені – світова література і всесвітня історія, бо нема великої потреби в тому і з метою економії бюджетних коштів. А зовнішнє взагалі-то дуже хороша річ. Це дійсно дитина, от які розумахи в нас є, які в межах двохсот балів отримають по зовнішньому оцінюванню, то вони практично вибір мають у три-чотири вузи на державне навчання.
Та, такого не, ніколи не було.
Це дійсно, такого ніколи не було. І дитина має право вибору, де навчатися за державним замовленням по тій спеціальності, яку вона хоче опанувати. Ну,
На цій приємній ноті мусимо завершувати.
так.
Вам в першу чергу дуже дякую за те, що прийшли. Дякую, що розказали своє бачення проблем місцевих і шляхів їх вирішення. А глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат» перед Волинською громадою звітувала депутат обласної ради Надія Георгіївна Григола. Вам дякую, а волинянам хочеться побажати тільки мирного неба і здоров'я.
І вам дякую.